Минулої неділі відбулись установчі збори міського осередку товариства просвіта імені Тараса Григоровича Шевченка. У зборах взяв участь заступник голови Івано-Франківського обласного товариства просвіта Євген Романишин. Головним питанням зібрання стало обрання керівного складу міського осередку просвіти. В обранні керівництва осередку взяло участь 36 членів товариства із 44 від загального складу надвірнянської міської просвіти. За результатами голосування головою надвірнянських просвітян обрано Михайло Ноніка заступником Анну Мохнич. Секретарем Олену Нічвідову, окрім того, обрана рада міського товариства просвіта, до якої увійшло 16 членів, серед яких три священнослужителі: Ігор Шліхутка, Роман Григораш, Олег Тряско. Також до ради просвіти було обрано надвірнянського міського голову Зіновія Андрійовича. У своєму виступі міський голова згадав історію започаткування просвіти в надвірні. Пам'ятні дні 1914 року, коли саме саме Громадська організація просвіта на теренах нашого міста об'єднала всі активні громадські організації, які практично очолили весь просвітянський рух на території нашого міста. Історія говорить про те, що саме в 1913 1914 році саме наше рідне місто пострадало, було спалено біля 500 будинків. І саме завдання просвіти було відновити ту історичну цінність кожного українця. Практично очолити цей просвітянський рух саме на території ще такого маленького повітового міста, як місто Надвіно. Новообраний голова Михайло Ноняк запевнив, що буде розвивати осередок в кращих присвятянських традиціях. Перші кроки, звичайно, що ми, як озвучили тут співпраця з духовенством, співпраця з владою. Ми сьогодні обрали керівництво міського осередку просвіти імені Тараса Шевченка, обрали раду, і я вважаю, що обрали дійсно достойних, потужних людей, які стояли і стоять, і будуть стояти на сторожі державності, на сторожі тих всіх, як -то кажуть. Проблеми, які існують в державі, і ми будемо звичайно збиратися і обговорити різні моменти, щоб десь. Полегшити і, і в пропаганді, і в освітній діяльності, і в інших сферах приємно, що духовенство, дотримуючись добрих просвітянських традицій, і тепер бере активну участь у діяльності просвіти. І, звичайно, що в теперішній час церква, як і раніше, є так само зацікавлено, в тому щоб на наш український народ далі розвивався як духовно, так і патріотично, і тому то ми прикладемо всі зусиль для того, щоб в цьому напрямку співпрацювати.